Всім привіт! Е, зараз хочу, буду закладати знов <laughs> з індики. Буду закладати індичі яйця, напевно, принесу, закладу лоток. У мене там, я не знаю, несуться вони як, як з пулемет, з кулемету, <laughs> можна сказати, там на, нанесли дуже багато качені, ну, відносно за маленький період. Теж закладу лоток, скільки влізеться, щоб перевірити оплід. Бо в мене тут один качур працює, ну, щоб плюс-мінус зорієнтуватися, що, що зараз є. Я вже їх поділив, я вам покажу потім, як я поділив. І, ну і кажу, провірю ті індичі, які оплід був, ну, в перших десяти був гарний. Зараз, я думаю, що вже буде видно, перевіримо цей і, і закладемо нові. Так, і так, дістав я лоточок, взяв ось такий інший трохи фонарик. Включив ніби режим слабший. Зараз будемо будемо пробувати, що... Ну, це ті, що, що були, просто... Так, зараз секунду. Попробую. Попробую на сильнішому тоді режимі, щоб було, думаю, як. Так. Так, так, так. Ні, напевно, все-таки краще буде взяти телефон. Секунду. Так, взяв телефон. Так, так, так. Це яйце було з перших. Але чомусь воно... Так, чомусь воно пропало. Це живеньке. Може, те, що було без обороту. Так. Бачите, тому навіть якщо провіряєте нове яйце, бачите, тут все. Так, якось мені треба по-іншому сісти, щоб мені було зручніше брати і зразу вам, зразу вам показувати. Так, це... Я не можу зрозуміти, а ну. Ти рухаєшся? Ніби так. Так. І тут у нас, о, теж все добре. Так, скільки? Вісім, добре. Беремо. О, щось може. Так, стоп, а що дев'ять? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три. Ага, оце було велике, оце було. Так, шукаємо тут. Тут в нас. Так, чи видно, чи не видно метелик є, це в нас добре. Так, секунду, я відкладу оці, що, що швидше на бік, щоб я знав, що це вони. Так. О, дивіться, який, який класний, класний павучок. Два. Тут у нас що? Тут у нас теж є три.
Дивіться, який. Надіюсь, що видно. Вон серце. І вон пішли венки. Чотири. Тут є п'ять. Так, тут. Тут теж ось тут заховався шість. Дивіться, який. Сім. Так, тут що у нас? Тут у нас пусто. Так, одне йде на мінус. Добре. Сім. Вісім. Так. Дев'ять. Дев'ять. Тут є десять. Одинадцять. Так, дванадцять. Ну, о, дивіться. Такий гарненький. Тринадцять. Тут теж чотирнадцять. Так, то брудне. чотирнадцять. Тут щось. Щось не бачу. Значить, ми його поки що на бік відкладаємо, потім. Так, п'ятнадцять. Оп. п'ятнадцять тут є, але він ще тільки-тільки починає розвиватися. О, тут гарний. Так, скільки тут? сімнадцять. Ну, в принципі, їх було тридцять три. Тому коли цей, коли від просто... О, тут нема. Ні, тут нема. Просто потім відмінусую, відмінусую погані. Від тридцяти трьох, отут теж є красунчик. Так, не падати. О, тут чуть-чуть поменше, але є, я думаю, видно. Мені коли я знімаю... О, дивіться, як тут гарненько. Мені коли я знімаю, воно виглядає, що не видно, а потім коли, коли переглядаєш відео, то видно, що є. Так. Теж є. Тут є. Так, тут пусто. Тут є. Так, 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 тут є. Тут теж є. І тут останнє у нас є. О, ось така. Ось така краса. Зараз запакую. Ну, одним словом, що виходить? чотири, чотири яйця з тридцяти трьох, двадцять дев'ять опліт. Е, в відсотках то скільки порахувати можна? Грубо кажучи, якщо би було зі сорока, то це би було дев'яносто відсотків, десь відсотків вісімдесят п'ять. Ну, так як на зиму, я думаю, гарно.
О, зараз поскладаю і продовжимо. О, вийшов мені якраз повністю, повністю гарно забитий, е, забитий лоточок. Якраз оцих шість качиних яєць, що добре, бачите, вони тут, отут з краю, м, менше вже прийшлося підпером підпирати, їх так зафіксував. І ось так оце все, оце все добре. Будуть, мають бути індичатка. Спочатку буде пару перших, а пізніше вже буде оцих більше. Їх є двадцять дев'ять добрих. Ну і само собою двадцять дев'ять не буде, щось відходить, але е, думаю, думаю, буде, буде гарний результат. Бачите, інкубатор пустий, лотків нема. Зараз, кажу, візьму, наб'ю один е, індокачиним яйцем, один індичим. У мене, скільки, я не знаю, коли я закладав. А, в мене пише е, шість днів тому. шість днів тому я закладав, за шість днів в мене вже є щось тридцять, тридцять знов з чимось <laughs> яєць. Так що буду закладати. Хотіла, хотіли там купити, одна людина щось там з тіктоку цікавилася, але поки що, поки що не взяли, та й так вони несуться. Закладу, щоб інкубатор даром не ганяв. По світлу він бере, яйце є, так що треба використовувати. Так, індокачині хочу посадити, провірити, е, який буде оплот, там їх багато несеться, якраз собі якась качечка сяде. За той час, поки вони там умовно сім днів пройде, чи скільки ще понесеться собі сяде, і я потім під неї ті, що будуть добрі, запхаю, так як я робив з німецькою лінією. Спочатку вони прогріли з інкубаторів, пізніше які добрі яйця дав під качку. Так само зроблю і тут. Е, так, одним словом, іду, зараз, зараз перенесу і будемо з вами далі закладати. Е, почекав я ще до вечора, щоб індички ще всі донеслися, які, які мають нестися. Е, і зараз, зараз будемо закладати. двадцять п'ять качиних забрав від них. Е, ну, їм там ще лишив, вони якраз присядуть, провірю. І м, скільки тут виходить? сорок одне, сорок одне індиче. Зараз я візьму, ну, почну, напевно, закладати індичі, а тоді вже качині, які, які що влізуться, тут, напевно, влізуться всі в оцей один лоточок, а ті вже якось або губками, або щось, щось подумаю, одним словом, зараз будемо будем закладати. Е, ну, тому що в мене, в мене інкубатор холосту, щоб робив, він світло тягне. Тоже, тоже не варіант, більше, що, що є з чим, є з чим працювати. Так, зараз я вас поставлю і почнемо закладати. Отак. Будемо починати. Ну, кажу, в мене зараз індики несуться прям масово. Не знаю, що, що буде до весни, ну, в мене їх багато, я їх, я їх, скажімо так, індичок того і не прибираю, що, ну, що мені просто, ну, я не знаю, мені здається, що мені їх і шкода, і що то не дуже, не дуже логічно прибирати, прибирати індичку, яка, яка несеться. Несу, ну, скажімо так, дорослі, ті, що старші несуться, несуться майже всі, а ті, що не несуться, скажімо так, ті ще, ті ще молоді, тому їх теж смислу прибирати і нема.
Тому ось так. Ну, зато будемо. Ну, якщо такими темпами дойде, то в мене в березні вже буде індичат. Так, оце, я не знаю, що з ним. Бачите? Як би показати, щоб сфокусувати, отут індичка товклася, і вона зачепила ногою яйце. Воно ніби де повітряна камера вдарене, але просто я його, може, поставлю останнім, щоб якщо воно почне портитись, бо в мене так було одного разу. По-моєму, теж індиче яйце було, тріснуло і портило, запах пішов дуже сильний з інкубатора. Тому дам його останнім, щоб якщо щось можна було його забрати. Бо воно тріснуте, кажу, не сильно, воно чуть-чуть шкарлупка прим'ята, і прим'ята вона е, в цьому. Там не повітряна камера. Так що, ну, мало ймовірно, але щось, щось з нього буде, може бути ще. Тому мені, тому мені його шкода, що те впало. Так, як там? Все добре. Тому мені його шкода прибирати. Так, є, бачите, таке майже без цяток, так і не скажеш, що воно, що воно індиче. Треба, треба, до речі, оці цяточки я не знав, а якось щось чи яйце було брудне, а то літо вже було. Я вже не збирав на інкубацію, щось, щось ми його помили, а оці цяточки змиваються. Я думав, що вони такі, бачите, є одне таке прям бруднюще. Я його в сам кут теж там запхаю. Е, то ото і ото, ну напевно, то, то або з бантів. Це точно знизу. Вони, напевно, десь ввечері знеслися, і поки, і поки я їх, поки я їх заганяв, чи ж поки до ранку я прийшов, вони його, так, вони його вимостили, замостили. Як би тебе, ти великий, а ти, а ти маленький, значить ми тебе ось тут. Напевно, я думав спочатку кишені запихати, але не буду. По тій простій причині, що ліпше я тут там губки, а буде, ну, щоб вони хоч теж якесь місце зайняли в лоточку, тому зараз якось то позажимаю. І тоді почнемо, почнемо з цим. Ага, стоп. Чуть не забув за свого. За свого, бачите, яка вм'ятинка. А ну. Я думаю, вже її ось тут. Ось тут видно. За свого м'ятого друга. Зараз ми тебе десь запхаємо, будеш. Будеш із тебе індича. <laughs> Зафіксував там той листочок, не знаю, ніби більше-менше тримається. Я так ним туди-сюди покрутив чуть-чуть, там щось рухається, але, але ніби не, не критично. Зараз я подивлюся, що я зможу, бо в мене губок то вже не так багато.
Я там дві забрав до індиків. Ось тут заклав ряд. Зараз буду бачити, що мені вийде. Що мені вийде закласти тим яйцем і скільки мені ще, скільки мені ще треба буде оцих, цих губочок. Е, провіряю, кажу, ну я не знаю, що тут буде великий опліт, тому що один качур, качок несеться багато. Я вже з ними трошки, трошки сьогодні порядок навів, зробив так як, ну не ідеально ще, але хоча б, хоча б чуть краще, ніж було, але то вже, але то вже я вам покажу, покажу і розкажу все завтра, бо ну, я вам зараз розказувати краще буде, краще буде, я думаю, якщо я, якщо я покажу, що я зробив, так, ну трохи, так, трохи воно місце зайняло, може краще тут якось більше посередині, чи як би то зробити. О, і оце сюди, так, стільки. А, я без спішки знімаю. Я молодець. Я думаю, що, чому мою тінь видно. Ось так вийшло зараз тут. Теж треба зафіксувати, тому що пойде поворот носу, покотиться. Але трохи, трохи місце займа, зайняло. Я вибирав, яке яйце найстаріше вже. Бачите, по-перше, воно і темніше таке, шкарлупу має, ну, допустимо, якщо брати то і то, то оці йдуть перші. По-перше, що вони старі, давніше лежать, по-друге, хоча, в принципі, в них може і буде кращий оплод, бо їх менше несло, не знаю. Вони брудніші, старіші, взяв старіше, свіжіше лишив. Е, надіюсь, там скоро качки сядуть. Е, але то все, але то все з часом. Зараз я вам... Це, ну, я то все позажимаю сам, бо воно, бачите, займає, займає часу, ось так сюди понапихати тих, тих паперів, і все одно воно чуть-чуть, чуть-чуть рухається. Але, ну, не повинно посипатись, не критично, не, не сильно б'ється, я ним вліво-вправо так, ну, я їх зафіксовую, тоді типу повторюю оборот і дивлюся, чи воно сильно стукає. Сильно не б'ється, тому, тому зараз зафіксовую і вже вам покажу загрузку інкубатора. Ось так виглядає інкубатор. Поставив е, ну, індиче яйце. Чим, чим ближче яйце до, ну, по мірі закладання до вилупу, тим нижче я його опускаю, тому що верх завжди тепліше, низ завжди холодніше, так як в мене температура тут завжди <clears throat> тридцять сім і сім, тому виставляю в такій послідовності. Зараз піднімлю їх, піднімлю вже їх на ярус вище, тому що вже буде, буде яйце так. Тут головне попасти в оці дирочки такі прорізані, попасти в оці дирочки. Далі даю оп. Оп, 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 не дуже, не дуже рівномірно, більше на там той край, але як же, як же є. Так, то сюди. І наверх. Опа.
І поверх. Так, воно якесь в мене там то ліпше тримається. Воно якось в мене вийшло живе, я його почав складати. Так якби лоток був так обернений з тої сторони на ту сторону, щоб типу вирівняти нагрузку. Але вийшло ще гірше, так і краще, так як я в ті робив отак ставити його звідси закладати. Я закладав типу, типу отак. І воно тепер чуть рухається, але я кажу, більше-менше зафіксував, не повинно. Так, головне, щоб добре зайшло, не повинно впасти. Ось так. Ну, ось так зараз на даний момент виглядає мій інкубатор. Тільки один лоточок пустий, ну, але то теж надовго, тому що в мене на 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 січень, по-моєму, є вже, треба ще уточнити, є замовлені курчата, тому на новий рік десь буду, не на січень, брешу, на лютий. Після нового року буду садити, буду садити вже курчат, ну а поки що кажу, ще індики, то добре, що є вільне місце, тому що, так, зараз я запущу. Е, про що я говорив? Ага, добре, що є вільне місце, тому що все одно зараз несуться індики, качки, не знаю, як будуть, теж сідали, не сідали. Так що вільна поличка, то є дуже добре. Хоча я буду посвідчувати, що в качок є місце. Може навіть, щоб не була велика різниця, якщо б в мене індички за два дня знесли хоча б десяток яєць, ну вони, вони так несуть. Зараз шість-сім, ну я кажу, хоча б десяток, щоб несли чотирнадцять, я би може ще добив той лоток з качками, хоча через тиждень може я їх заберу. Ну не знаю, буду бачити. Мені не дуже подобається, що він напівпустий, тому воно так нерівномірно, то ну, в інструкції типу недобре на сам механізм повертання, бо одна сторона більше навантажена, інша менше. Воно типу негативно на то може впливати. Ну, але я так стараю, стараюсь рідко, у мене так є, що я отак губками запираю, але буває, ніби, ніби працює, ніби все добре, він зараз прогрівається вже тридцять, тридцять один і два, ну він само собою холодне яйце мусить зараз ще прогрівати. Волога підскочила, ну але то, ну яйце не сконденсувало, тому що воно було тут в мене на, в кімнаті, на землі, від землі, ну, типу я тримав на землі, бо холодніше, а, але і не було аж так, скажімо так, що великий різкий перепад, тому воно не повинно сконденсувати. Ну, одним словом, такі справи заклав. Будемо будем чекати знову скоро на поповнення. В принципі, тих десять перших, що я закладав, ну там не десять, там відійшли. Ті перші індичата вже десь, в принципі, скоро мають бути. Треба подивитися. В принципі, що дивитися, шістнадцять-сімнадцять днів було в четвер. Сьогодні в нас субота, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий день. дев'ятнадцятий день ще, ну ще, грубо кажучи, дев'ять днів, чуть більше ніж тиждень, і будуть індичата. Ось такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре.